Кожен великий фільм розпочинається з мрії. Чи то режисера видати власний магнум опус, чи то студії розпочати нову франшизу, яка буде годувати її роками, чи то актора, який отримує солідний контракт на півжиття, а може й декілька премій. Інколи мрії стають реальністю, про що ми вже говорили у двох відео про найкасовіших акторів та режисерів в історії кіно. А от інколи замість магнум опусу виходить хрест на подальшій кар'єрі, збитки, які ледь не гублять студію, та рядок у резюме, який ще піди спростуй та докажи усім, що не через тебе фільм провалився. І сьогодні поговоримо якраз про такі випадки у наступному форматі. Я підготував список з 10 фільмів, які були найбільш збитковими за останні 10 років, починаючи з 2015-го. І це не буде просто топ-10, а ми розглянемо по одному найбільш провальному фільму кожного з цих років. В 2025-му таке місце ризикує зайняти «Білосніжка», але рік ще не закінчено, тому подивимось. І ще одне невеличке уточнення. Фільми ми будемо розглядати по даті їх виходу, тому якщо щось вийшло в кінці грудня, звісно, основну касу воно зібрало наступного року, але щоб не плутатись, будемо орієнтуватись на це. А поки лайк під відео, підписка на канал, можете ще завітати до телеграм-каналу та давайте починати. 2015 рік. В бокс-офісі домінують класичні, як для 21 століття, франшизи. «Зоряні війни» офіційно розпочинають нову трилогію. Disney ще не встиг нікого розчарувати, та фільм збирає собі майже 2 мільярди. Нову трилогію розпочинають і динозаври зі світом юрського періоду. І також далеко уходять за позначку в 1 мільярд. Ще був «Форсаж 7», «Месники Ери Альтрона» та «Посіпаки» в топ-5. А ви кажете, зараз лише знімають одні продовження. Окрім таких перетинань, з 2025-м був ще один. Ремейки класичних мультфільмів Disney. Попелюшка слід за Малефісентою була першопроходцем у цьому хрестовому поході, і вона з тріском стала успішною. А ви про що подумали? Але ж не одні Disney готові паразитувати на класичних історіях. Warner Bros. Відчули, куди дутиме вітер, і також підготували своє бачення класичної, відомої на весь світ історії. Знайомтесь, Пен. Подорож до Небувалії. На стрічку покладались величезні надії. 150 мільйонів лише виробничого бюджету, Г'ю Джекман в ролі головного лиходія та в цілому великі ставки з натяками на потенційну франшизу, адже це був приквел. Але Ворнери настільки намагались встигнути на розпочатий тренд екранізації відомих класичних історій, що трохи перестарались. У фільм запхали, саме запхали, стільки всього, що він розсипається під власною вагою, яку намагались втримати за допомогою графіки. Фільм хотів бути і приквелом до основної історії Пітера Пена, показати становлення капітана Гака. Ще була гостра соціальна історія дитячої праці. Тут і пірати співають Нірвану.
Все завернуто в похмурий тон та приправлено дорогими спецефектами. А взагалі-то це все ще дитяча історія. Актори не рятували ситуацію, всі вони виглядали прісно та непереконливо. Єдиним, хто проживав кожну свою сцену, був Г'ю Джекман. Взагалі, фільм незрозуміло для кого був знятий. Для дітей все занадто темно, для їх батьків все занадто по-дитячому. У підсумку стрічка зібрала 150 мільйонів у прокаті. За даними видань, які роблять оцінку збитковості по типу того ж Deadline, загальні збитки фільму склали від 100 до 150 мільйонів через роздутий маркетинг, на який студія не пожалкувала витратитись. Так ще й у прокаті всі грошики забирав собі «Марсіанин» Рідлі Скотта та сиквел «Монстрів на канікулах». Схожі збитки у 2015 році мала також науково-фантастична «Земля майбутнього. Світ за межами» з Джорджем Клуні у головній ролі. Бюджет фільму був більший на мільйонів 20-30 за Пена, але й зібрала стрічка 209 мільйонів. І за те, що вона хоча б позначку свого бюджета перебила, за 2015 рік відповідає саме приквел від Ворнерів. 2016 рік. У прокаті знову домінує Disney з Капітаном Америкою, В пошуках Дорі, Зоотрополісом, Книгою джунглів та спін-оффом приквелом Зоряних війн «Бунтар 1», який взагалі є одним з небагатьох хороших фільмів цього всесвіту під керівництвом Мікі Мауса. Так ще й потім буде ще один приквел приквелу спін-оффу, який буде одним з найкращих серіалів Disney. З провалами все було трохи цікавіше. Тут також не обійшлись без Disney, які разом зі студією Стівена Спілберга провалились з великим дружнім велетнем. Також були Глибоководний горизонт, Боги Єгипту, Бен-Гур, які всі зібрали у прокаті свій бюджет або трохи більше. Виділяється, звісно, 90-мільйонна обітниця з Крістіаном Бейлом та Оскаром Айзеком про історію кохання на фоні останніх років Османської імперії початку ХХ століття та жахливих подій, що там відбувались. Стрічка зібрала надпотужні 12 мільйонів у прокаті. Тут в цілому зрозумілі причини провалу. Такий фільм важко рекламувати, так ще й декілька неприємностей було. Так, ще до офіційного виходу стрічку зарев'юбомбили на IMDb через політичну спрямованість. Автори фільму звинуватили одних людей, це підхопили інші люди, і обітницю вже було не врятувати. Так ще й сам фільм не те, щоб вартий був, аби хтось розбирався, чи дійсно він настільки поганий. У підсумку збитків набігло близько на 100 мільйонів. З головним провалом року я дещо зчитерив. Адже формально масовий прокат відбувся вже в січні 2017-го, але перший показ був у 2016-му. І я би хотів про нього окремо поговорити, бо це того варто. А в 2017 році є провали й побільше. І цим найбільш провальним фільмом 2016 року є 125-мільйонний драйвовий екшен, про який я дізнався, сівши читати матеріали на цю тему «Автомонстри».
Я знаю, ви також нічого про нього швидше за все не знаєте, тому я розповім коротко про його сюжет. Жив собі в американській провінції хлопець-невдаха, який хотів кращого життя та красиву дівчину. У нього було хобі. Він любив автомобілі, копався в металобрухті та збирав свій власний монстр-трак. Паралельно зла корпорація знайшла загадкових монстрів в недрах планети та хотіла їх взяти у полон. Однак той один монстр злиняв від них і знайшов героя, і вони подружились. Хворою уявою сценаристів цей монстр раптово зміг змусити купку металу, схожу на машину, їздити, коли імітував двигун та з'єднував усі її деталі між собою. Далі зла корпорація на нього полювала, а головний герой разом з дівчиною мрії намагались його урятувати. Потім ще й його сім'я знайшлась, які в кінці усі об'єднались з монстротраками, і після фінальної екшн-бійки головного злодія та героя на величезних машинах ці створіння таки потрапили назад додому, і жили вони довго і щасливо. І я не знаю, кому прийшла ця геніальна ідея дати 125 мільйонів режисеру-дебютанту повнометражного кіно, в каст не взяти жодну велику зірку і сподіватись, що це все окупиться. До речі, це була перша і остання спроба режисера щось зняти. Так само, як і це була остання спроба стати великою зіркою для Лукаса Тіля, якого ви могли бачити в трилогії приквелів Людей Ікс у ролі Алекса Саммерса, брата Циклопа. Це справжнє диво, що фільм зібрав хоча б 60 мільйонів та приніс збитків лише на 120, адже могло бути набагато більше. Студія ще й дала йому січневий прокат, коли йшов той самий Бунтар 1, який у підсумку більше мільярда приніс. І хтось справді думав, що автомонстри зможуть витримати таку конкуренцію. 2017 рік. Чи здивую когось, якщо скажу, що Disney знову править балом? Нові зоряні війни, Красуня і чудовисько та трійка марвелівських хітів, Людина-павук, Другі вартові та третій Тор. Ще Форсаж був на своєму піку популярності та нікчемний Я 3. Провали також були доволі очікуваними. Це дорога екранізація аніме зі Скарлетт Йогансон у головній ролі «Привид у броні», Валеріан та місто тисячі планет Люка Бессона та Мумія Тома Круза. Всі вони принесли збитки в районі 100 мільйонів. Це все були не те, щоб жахливі фільми, які неможливо дивитись, але тоді ще не знали, що аніме краще переносити у формат серіалів, Люку Бессону не слід по старій пам'яті давати 200 мільйонів, а Том Круз не здатен в соло витягнути слабкий сценарій спроби запустити кіно Всесвіт монстрів. Але найбільшим провалом рахується історичний 175-мільйонний фентезі-екшен від чоловіка Мадонни, який зі своїм королем Артуром та його мечем приніс збитків на по різним оцінкам до 150 мільйонів. Про причини провалу цього фільму я вже колись давно-давно розповідав ось у цьому відео. Давайте тоді дуже коротко. Фільм мав купу харизматичних акторів, декілька крутих екшн-сцен, особливо з погоною у місті, та й усе.
Трішки стильове, трішки безглузде фентезі, яке мало стати початком величезної франшизи. Потенціал, звісно, був, і «Гра престолів» тоді відродила інтерес до такого сеттингу, однак історія сама по собі була нудною, яку намагались витягнути тим самим стилем. Та й збори в 175 мільйонів могли б бути нормальними, якби фільм був би трохи скромніший зі своїми франшизними апетитами. Сусідство з вартовими галактиками у прокаті наче підкреслює суть цього провалу. Того року відразу два фільми з найбільшими збитками були спробами запустити величезну машину по заробітку грошей, а у підсумку, що Ворнери з Артуром, що Universal з Мумією лише спостерігали за Disney. Але ви ще почекайте, Disney також отримує свої роки слави у цьому відео. 2018 рік. Знаю, що, можливо, вам це вже набридло, але знову у топі Марвел, динозаври, Pixar та навіть якимось чудом Аквамен заплив від DC. Стандарт для другої половини десятих. І саме у такий стандартний рік ми отримали перший провал «Зоряних війн» зі спін-оффом, приквелом про Гана Соло, який приніс збитків на сотню мільйонів і став дзвіночком, що не кожен фільм з цими словами у назві може збирати мільярд. Хоча фільм сам по собі не те щоб жахливий, у нього були величезні проблеми при виробництві. Головного актору по ходу зйомок навчали акторській майстерності, та настрій публіки після посереднього восьмого епізоду був не найкращим. Ще Робін Гуд з Расселом Кроу не став новим гладіатором і приніс 80 мільйонів збитків, але це все квіточки порівняно зі спробою застрибнути в останній вагон екранізації антиутопії, де головними героями були підлітки, які свого часу розпочали голодні ігри та намагались повторити той, що біжить лабіринтом, та Дивергент. Такі спроби закінчувались тим, що не всі дійшли до фіналу, а ті, що дійшли, в кінці вже не могли приносити величезні прибутки. І от коли третя частина того, що біжить лабіринтом, закінчила свою ходу, зібравши близько 300 мільйонів, вийшли вони – 100-мільйонні смертні машини. А по деяким даним, в підсумку витратили і всі 250 разом з маркетингом. Цей фільм вважається одним з найбільших провалів за всю історію і має досить цікаву історію, яка пов'язана з Володарем Перснів, а якщо точніше, то з Пітером Джексоном, який купив права на екранізацію одноіменного роману та поставив у крісло режисера-дебютанта свого друзяку, який був відповідальний за візуальні ефекти трилогії Середзем'я Крістіана Ріверза. І як ви вже могли зрозуміти, це був його останній проект. До виробництва доєднались сценаристи та продюсери, що працювали над фільмами про Всесильне кільце, та ще й знімалось все у Новій Зеландії. У стрічки були величезні проблеми щодо зйомок. Довгий час Джексон не міг знайти студію, яка б виділила величезний бюджет. А поки він шукав, то вже всі ці підліткові антиутопії почали провалюватись, у зв'язку з чим був шанс, що його припишуть до списку чергових голодних ігор. Тому почалось переписування сюжету. Від пропрацьованого світу з роману не залишилось майже нічого, окрім обгортки, та навіть підлітків зістарили на декілька років. Сюжет став клішованим та передбачуваним.
Хоча дещо від Володаря перснів у смертних машин все-таки є. Візуально фільм виглядає непогано, хоча й дещо нудно в екшн сценах. Фільм жахливо прокотився по кінотеатрам всього світу і нічого не змогло заманити людей у кіно. З відомих акторів, наприклад, був хіба що Г'юго Вівінг, також давній знайомий Джексона, та з натяжкою Роберт Шієн, якого хтось пам'ятає за серіалом «Місфітс». Та й в цілому все. Загальні збитки стрічки склали вражаючі 170-180 мільйонів. Фільм закрив дорогу у велике кіно багатьом учасникам, забрав можливість зародити нову франшизу та пограбував Пітера Джексона, який вклав чимало власних коштів у все це. 2019 рік. Так. Знову Марвел, Pixar і Disney домінують. Месники, Король Лев, Крижане серце 2, Капітанша Марвел та Людина Павук, Зоряні війни, Епізод 9, Історія іграшок 4, Аладдін – всі зібрали більше мільярда. Розбавив цю вечірку несподівано Джокер з рейтингом 18+, але про нього трохи згодом. Серед головних провалів були одразу два Вілла Сміта в одному фільмі «Двійник» та десь 150-та частина «Термінатора», яка була сиквелом сиквела, ігноруючи триквел та інші продовження. Ще був один з найжахливіших фільмів в історії людства – мюзикл «Кішки». Дивитись не рекомендовано. А головним провалом нарешті став комікс «Люди Ікс. Темний Фенікс». Як все добре починалось з першим класом та днями минулого майбутнього, так все жахливо завершилось з Апокаліпсисом та Феніксом. Основна серія Людей Ікс завжди була прибутковою, не рівня КВМ, звісно, але свої 500-700 мільйонів у кращі часи зібрати могла. Навіть вже трохи сумнівний Апокаліпсис зібрав свої півмільярда. А тому поки всілякі месники збирають усі гроші світу та роблять так, що навіть Капітанша Марвел збирає мільярд, вихід нових іксменів прям просився. Тим паче, в попередньому фільмі ввели нових старих персонажів, серед яких була і Софі Тернер на піку популярності Гри престолів. Тому було вирішено екранізувати один з найкультовіших сюжетів коміксів сагу про Темного Фенікса, яка в третій частині оригінальної трилогії була одним з маленьких підсюжетів. Проблеми, як то кажуть, виникли одразу ж. Завершились контракти головних зірок Макевоя, Фасбендера, Лоуренс та Голта. Брайан Сінгер, який відповідав за більшу частину фільмів франшизи Люди Ікс, не зміг зайнятися фільмом, бо був зайнятий тим, що його закенселили через звинувачення у насиллі. А крісло режисера зайняв дебютант Саймон Кінберг, якому дали 200 мільйонів. Прем'єра мала відбутись ще в березні 2018 року. Однак після тестових показів студія 20-те сторіччя Fox зрозуміли, що викуп їх студії Disney може статись набагато раніше, якщо вони щось не змінять. А тому було прийнято рішення перезняти півфільму, який має з десяток молодих популярних акторів, які не всі змогли бути залученими до таких перезйомок через щільний графік. У підсумку, через рік після першої оголошеної дати релізу вийшло щось незрозуміле та дуже хаотичне.
Харизма Макевоя та Фасбендера все ще була на місці, однак, окрім цього, стрічка не змогла нічого продемонструвати. Ні нової стильної сцени з ртуттю, ні цікаву історію розкриття Джин Грей, яку звели до злих іншопланетян та невпевненої в собі дівчинки, та нічого. Відчувалось, що франшиза Людей Ікс дійшла до свого логічного завершення, безславного, провального на 130 мільйонів завершення. 2020 рік. Ми вступаємо в нову еру, коли провалювались усі. Я вже багато разів це говорив у відео, тому дуже коротко. Вірус Китаю змусив сидіти вдома у півсвіту, кінотеатри закрились, Голлівуд втратив мільярди, все провалювалось, навіть Тенет Крістофера Нолана не до кінця відбив свій бюджет, хоч і був одним із перших, хто намагався повернути людей до залів. Найкраще це вдалось, до речі, аніме по клинку, що знищує демонів. Він в Японії та трішки по всьому світу назбирав 500 мільйонів та став найкасовішим проєктом року. Провалювалось, як я тоді вже сказав, все. Навіть щось хороше. Шикарна душа від Pixar принесла збитки, оскільки Disney відправив її відразу на стрімінг. Нові мутанти, які перебували у виробничому пеклі, ще раз нагадали про стан людей Ікс в руках Фоксів. Та й сиквел «Диво жінки» з мемним Педро Паскалем грошиків не приніс. А найбільше не приніс грошиків, давайте хором, live-action ремейк від Disney, який коштував 200 мільйонів, а зібрав лише близько 70, а збитки сягнули 140-150 мільйонів. Великі надії покладались на китайський прокат фільму «Мулан». Однак ще до виходу з'ясувалось, що під час зйомок, як таких знавців китайської культури в складі команди не було, і за все відповідали корпорати з мишиного дому. Китайцям така репрезентація не сподобалась, тому основний ринок не виправдав очікувань. А тому без повноцінного прокату, який мав би розпочатись в самий пік епідемії, фільм релізнули на Disney Plus через декілька місяців. Та й загалом це класичний ремейк цієї компанії, безідейний, корпоративний та націлений на ностальгічні емоції. Вийде фільм на рік раніше, в цілому він би міг і не стати провальним, адже ностальгія річ доволі сильна, і не просто так на неї все більше налягають навіть у 25-му. Замість того, щоб обговорювати причини провалу, я би хотів запитати у вас, чи було би вам цікаво, якби я оглянув усі live-action ремейки Disney на цьому каналі. Це потребуватиме досить багато часу, тому ваші лайки та коментарі дадуть знати, що вам було б таке цікаво. А поки оголошую 2020 рік офіційним початком нової епохи провалів. 2021 рік. Кінотеатри все ще не оговтались, і лише один фільм зібрав більше мільярда. Це знову був Disney, точніше Марвел, з Людиною-павуком. Окрім цього, непогано виступила фінальна частина Бондіани з Деніелом Крейгом та нефінальна частина Форсаж. Гівняний, на мій погляд, сиквел Венома якимось дивом зібрав півмільярда, а от Шан-Чі не зміг та зупинився на 400 мільйонах. Як і Дюна, а також Годзіла проти Конга. Хоча б тепер у топі стало дещо різноманітніше.
Як і в частині провалів. Спілберг зі 100-мільйонною вестсайдською історією зібрав лише 76. Загін самогубців Гана подарували нам миротворця Джона Сіни, дали Гану крісло голови нового кіновсесвіту DC та принесли збитки на 100 мільйонів. Єдиний фільм, на якому я за все своє життя заснув в кінотеатрі, приніс збитки на 130 мільйонів, і ним була четверта «Матриця». Рідлі Скотт з останньою дуеллю також прокотився на збитках в 100 мільйонів, але найбільше втратив Disney з пригодницьким фільмом зі Скелею та Емілі Блант у головних ролях «Круїз по джунглях». І це чудовий атракціон з Діснейленду, який коштував чомусь 200 мільйонів доларів. Якби не роздутий бюджет, то стрічка взагалі була б хітом. Це дуже таке старомодне пригодницьке кіно, яке давно вже не виходить. Він просто запізнився на років 15, коли подорож до центру землі мала схожі збори, але коштувала не 200, а 60 мільйонів. Для фільму побудували ледь не справжнє маленьке місто, гігантські декорації, виписали солідний чек Двейну Джонсону, тим самим прирікли фільм на провал, адже для прибутковості йому треба було б зібрати десь мільйонів 500. Однак цього не сталося. А Disney отримав збитки в 150 мільйонів. Однак, як легенька пригода на вечір, в цілому піде. В ньому немає нічого поганого, як і немає нічого хорошого. В міру видовищний, в міру передбачуваний, але занадто дорогий. 2022 рік. Джеймс Кемерон вирішив нагадати про себе та знищив усіх у прокаті. Том Круз вирішив нагадати про забуту франшизу Топ Ган, а світ юрського періоду в черговий раз нагадують нам усім, що навіть посередній фільм, але з динозаврами, може зібрати мільярд. Марвелівська частина Disney вже, звісно, була не та, але гроші продовжувала приносити. Сиквели Стренджа та Пантери трохи не дотягнули до мільярду, четвертий Тор, на жаль, заробив 760 мільйонів, в тому числі мої 150 гривень, про що я жалкую і досі. А ще був Бетмен Мета Рівза, який лише на 10 мільйонів випередив Любов та грім. Нонсенс. В той же час передостанній цвях у старий кіновсесвіт DC забивав Чорний Адам, який так і не перевернув гру, а лише приніс збитків на 100 мільйонів. Ще була спроба повернути фільми катастрофи до мейнстріму від Роланда Емеріха з «Падінням місяця». Впали лише надії зі збитками в 140 мільйонів. Але найбільші провали знову належать Disney. Третій рік підряд. Якщо КВМна частина Disney була успішною, то ось Pixarівська пережила найжахливіший період за всю історію. Баз рятівник – збитки в 120 мільйонів, Я Панда – 170, а Дивний світ – майже 200. Знову у всьому винний Disney+. Тоді Disney ще вірили у можливий успіх такої стратегії, від якої вже скоро відмовились. Але Pixar вони таким чином ледь не добили. Та ще й сама студія випустила підряд ледь не найгірші свої роботи. Я Панда, до речі, дуже дивна локалізація оригінальної назви Червонію, яка була дуже-дуже-дуже нетонкою алегорією до менструації, в цілому дивний, хоч і з цікавим стилем мультфільм. Лайтер або ж Баз-рятівник – це просто дуже нудний та затягнутий мультфільм, який не спробував чимось розважити. Та й навіщо нам він, якщо є старенький мультсеріал? А от «Дивний світ» повторив історію круїзу по джунглях. Це дуже красивий, але занадто простий пригодницький сюжет за межами на фантастику початку ХХ сторіччя. І ви вже напевно зрозуміли, що це за нову епоху я оголосив з 2020 року. Епоха, в якій падали королі касових зборів. Так, Disney все ще мав найбільш успішні фільми року, однак провали стали явищем повсякденним, а не випадковим. І все це призвело до найбільшого провалу найбільшої франшизи. 2023 – це рік Барбенгеймеру. Лише між цими двома зачаївся мультфільм про Маріо. А вже після них йшли «Вартові галактики» та 134-й «Форсаж». З дуже радісно, тут сиквел мультфільму про Людину-павука від Sony, продовження якого мало вийти в 2024-му, але його немає і досі, і найближчі роки не буде. Тепер щось не так і радісно. Live-action ремейк Disney того року зміг зібрати лише 569 мільйонів, а саме «Русалонька», яка в момент анонсу взірвала інтернет через головну акторку, а потім в цілому якось все одно стало. Pixar того року спочатку виглядали провальними, коли стихії на початку прокату нічого не збирали, але потім декілька місяців стабільності дозволило мультфільму перервати сумний streak студії зі зборами в 484 мільйони. А от Disney провалився з бажанням – 130 мільйонів збитків, фінальною «Індіаною» 140 мільйонів та нарешті очолює список той, хто колись майже кожного року був по іншу сторону. Фільм кіновсесвіту Марвел, який приніс збитків по різним даним від 200 до 240 мільйонів доларів. Сиквел Капітанши Марвел або просто Марвели. Апофеоз тільки у зворотньому значенні. Незрозумілий, непотрібний, хоч і трішки вигадливий з основною фішкою в екшн-сценах. Все це можна сказати про цю стрічку. Причин провалу просто до стобіса багато. Брі Ларсон всіх роздратувало ще декілька років тому. Сам персонаж Керол Денверс склав помилкове враження як касовий, адже в першій частині збори були виключно через пов'язаність з фінальними месниками. Марвел і так вже були на волосинці від великих касових провалів, і все, чого не вистачало, так це фільму з бюджетом за 300 мільйонів про не самого улюбленого персонажа з дірявим сюжетом та мюзиклом посередині. Я вважаю цей фільм якоюсь мірою кращим за «Квантоманію» та четвертого Тора, але чи потрібно розбиратись в погано пахнучих сортах відомої субстанції? Просто в одному випадку все-таки персонаж один з найпопулярніших, а в другому хоч заявка на щось масштабне та важливе була. А «Капітанка з подругами» стала першим фільмом Марвел, який і близько не зміг зібрати навіть власний бюджет у прокаті. А ще того року вийшов «Флеш», безглузде кіно, яке все рівно якимось чином зібрало більше за представника КВМ. Це багато про що нам говорить. 2024. Це було зовсім нещодавно, і ми всі пам'ятаємо тогорічні успіхи. Disney перервали свою чорну полосу та бахнули три найкасовіші стрічки. Друга частина «Думками навиворіт» та «Моани», а також «Дедпул і Росомаха». Три стрічки того року, що зібрали більше мільярда. Як то кажуть, якщо з однієї сторони добре, то з іншої виходить Джокер божевілля на двох.
Кілька слів, прошу, ти співай.
Цей фільм зумів зіпсувати все, за що полюбили першу частину, та навіть гірше. Перша частина стала сприйматись гірше, адже з голови не можна викинути 2 години танців Хоакіна Фенікса та Леді Гаги. Не можна забути, що фільм не мав навіть натяку на якийсь сюжет протягом більшої частини хронометражу, а також хочеться дуже забути те, що вони зробили з Артуром Флеком та Харлі Квін. На їх фоні дует Марго Роббі з Джаредом Лето виглядає не таким і поганим. Багато учасників сьогоднішнього відео не були жахливими фільмами. Вони або виходили у неправильний час, або коштували занадто багато, або просто розчарували своєю посередністю. Цей же фільм сподобався хіба що Квентіну Тарантіно і Хоакіну Феніксу, який, здається, збожеволів разом зі своїм персонажем та отримав набагато більше творчого контролю під час виробництва сиквела. Успіх першої частини фактично прирік цей фільм, адже режисер Тодд Філіпс не хотів братись за продовження. Сама історія цього не потребувала, та й очікування були завищені до неймовірних висот. Щоб не розчарувати, сиквел мав вийти ще одним претендентом на Оскари та визнання фанатів. А він не розчарував, він розгнівав людей, які замість фільму отримали двогодинний артхаусний перформанс у поганому значенні цього всього. Та й який це фільм? Це просто набір сцен з танцями, співами та псевдофілософськими думками, які вартували студії 200 мільйонів доларів, а принесли збитків на 140. Ось так за 10 років від домінування коміксів та live-action ремейків у топах по зборах ми прийшли поступово до того, що тепер це найбільші провали року. Хоча деякі їх представники досі збирають непогану касу. Тому все, звісно, відносно. Все залежить від того, з якої сторони на це споглядати.